Коза-Дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її, ну аж до вечора, та вже й погнав додому. Тільки до воріт став доганяти. А дід став на воротях в червоних чоботях та й питається:
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, та й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла. От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу та аж до вечора і погнав додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях в червоних чоботях та й питається:
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає жінку. От вона погнала козу, пасла весь день. Увечері стала доганяти до двору, а дід вже стоїть на воротях та в червоних чоботях і питається:
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, і не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці лиш крапельку, тільки пила та тільки їла. От дід так уже розсердився, що ще й бабу прогнав. На четвертий день сам повів козу пастися.
Пас увесь день, а ввечері жене додому. Та тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях в червоних чоботях та й питається.
Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я не пила та й не їла. Бігла через місточок та вхопила лиш кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила лиш водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився та почав її лупити, а вона вирвалася та й втекла в ліс. У лісі побачила коза зайчикову хатку. Туди вбігла та й заховалась на печі. От прибіг зайчик, та коли чує, хтось є в хатці. А хто хто в моїй хатці? Питається він. А коза сидить на печі та й каже: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. От зайчик злякався та вибіг із хатки, сів під дубочком та й заплакав. Коли йде ведмідь та й питається.
А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Та як же мені, ведмедику, не плакати, коли у моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь
От я його зараз вижену.
Побіг до хатки.
А хто хто в зайчиковій хатці живе?
А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Ведмідь злякався.
Ні, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь.
каже, От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк, та й питається.
А чого це ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Та як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? От я його й вижену, каже вовк. Та де тобі вигнати? Тут ведмідь гнав та й не вигнав. А я вижену.
Побіг вовк до хатки та й питається: «А хто-хто в зайчиковій хатці живе?» А коза йому з печі: «Я коза-дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть». Вовк так злякався. «Ні, — каже, — зайчику, побігайчику, вибач, не вижену, боюсь». Зайчик знову пішов. Сів та й плаче. Коли біжить лисичка та побачила зайчика і питається: «А чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш?» «Та як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?» А лисичка каже: «От я його вижену». «Та де тобі, лисичко, його вигнати? Туди ведмідь гнав, не вигнав, вовк гнав, не вигнав, а то ти. А я вижену». Побігла лисичка до хатки та й питається: «А хто-хто в зайчиковій хатці?» А коза те саме говорить з печі. От і лисичка теж злякалася. «Ні, — каже, — пробач, зайчику, я намагалася, та не вижену, боюся». Пішов зайчик, сів під дубок та й знову заплакав. Коли це лізе рак неборак та й питається: «Що ти, зайчику, побігайчику, плачеш?» «Та як же ж мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?» А рак йому: «От я його вижену». «Та де тобі вже його вигнати? Тут ведмідь гнав, не вигнав, вовк гнав, не вигнав, і навіть лисиця гнала та не вигнала. А це ти, а я вижену». От поліз рак у хатку та й питається: «А хто-хто в зайчиковій хатці?» А коза з печі: «Я коза-дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть». А рак лізе та лізе, та виліз на піч та й каже: «А я рак, неборак, як ущипну, буде знак». Та як вщипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та з хати побігла, тільки й видно. От зайчик радий. Прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став жити у своїй хатці.